На розгляд апеляційного суду внесена апеляційна скарга Городецької Ірини Олександрівни на рішення Володарсько-Волинського районного суду Житомирської області від 27 листопада 2012 року по цивільній справі за позовом Городецької Ірини Олександрівни до генерального директора ТОВ «Поліська м'ясо-молочна компанія» Педан Тамари Григорівни, де від співвідповідача ТОВ «Поліська м'ясо-молочна компанія», третя особа Гайдук Надія Васильівна про розірвання трудового договору. Викликали сторони по справі. Городецька немає?
Немає. Представник є.
Хто представник? Ви, да?
Я Черниш Олександр Миколайович.
Рік народження, де ви проживаєте?
19.04.1983 року народження. Адреса: місто Житомир, 648, працює адвокат.
Так. А чому Городецька не з'явилась? Вона знає щось?
Так, ну, справа в тому, вона вагітна, і в неї зараз там період токсикозу, вона
То вона знає щось.
не зберігає. Да, вона знає все.
Просто без неї розглядає.
Да, ми будемо без неї розглядати.
Ясно. Присядьте. Представник від ТОВ.
Представник Педан Тамара Григорівна, Шаповалов Дмитро Володимирович, 27 жовтня 88 року народження, проживає в місті Київ, працює в юридичній компанії Ващенко Бугай та партнери.
Ви представник Педан Тамари Григорівни, да?
Є Григорівна, так.
Так. Присядьте. А від товариства немає нікого, так? Да?
Шановні колеги, представник товариства вже реєструється на першому поверсі.
Товариство.
Запізнюється, так, товариство.
Ага.
Зараз підніметься.
Зрозуміло. Колегія суддів розглядає справу в складі голови судді Худякова, суддів Широкої Снітка, при секретарі судового засідання Ходаківської. Чи будуть у когось відводи складу суду?
Ні, немає.
Нема. Суд роз'яснює сторонам права в судовому засіданні, вправі сторони знайомитися з матеріалом справи, заявляти клопотання та відводи. Проводиться фіксування судового процесу технічним засобом, сторони вправі прослуховувати запис, подавати зауваження на журнал судового засідання. Сторони звертаються до суду словами «Ваша честь», свої пояснення сторони дають стоячи. Своїми процесуальним правом сторони повинні користуватись добросовісно. Вправі оскаржити рішення ухвали апеляційного суду на протязі 20 днів до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Чи будуть клопотання з сторін? Нема ніяких?
Ну, у нас, крім того, що ми заявляли при подачі,
Ну, спочатку, чи можна ви просто розглядати справу відсутності осіб, які не з'явились? Третя особа і товариство.
ну, ми не заперечуємо проти розгляду.
Ну, проти розгляду справи за відсутності третьої особи Гайдук Надії Василівни ми не заперечуємо, але просив би, шановні колеги, якщо можна надати час, щоб підійшов представник товариства.
Коли прийде, тоді будемо слухати.
Ну, тоді я не заперечую при розгляді справи тоді.
Да. Мало ли, може, він передумає і не прийде. Так же?
Суд ухвалив розглядати справу відсутності осіб, які не з'явилися, які повідомлені належним чином.
Так само товариство.
Чого ви запізнюєтесь?
Я перепрошую, погодні умови. Дорога.
Так от, люди ж приїхали в поганих погодних умовах.
Із Києва. Так?
Довіреність є у вас?
Давайте називай щось.
Ви приймали участь в суді першої інстанції?
Так, ваша честь. Так, ваша честь. Балан Олег Олександрович.
Так. Срок дії ще у вас не закінчився. Ну, так, є справа.
Називайте себе, будь ласка. Піднімайтесь, називайте.
Є справа.
Представник співвідповідача Поліської м'ясомолочної компанії Балан Олег Олександрович працює на ТОВ ПММК виконавчим директором.
Готові до розгляду? Готові до розгляду?
Так, ваша честь.
Готові. Колегія суддів розглядає справу в складі голови судді Худякова, суддів Широкого і Снітка, при секретарі судового засідання Ходаківський. У вас будуть відводи складу суду?
Ні, ваша честь.
Немає? Суд роз'яснює права в судовому засіданні, вправі сторони знайомитись з матеріалом справ, заявляти клопотання та відводи. Проводиться фіксування судового процесу технічним засобом, вправі прослуховувати запис, подавати зауваження на журнал судового засідання. Сторони звертаються до суду словами «Ваша честь», свої пояснення сторони дають стоячи, своїми процесуальними правами сторони повинні користуватись добросовісно. Вправі оскаржити рішення ухвалу апеляційного суду на протязі 20 днів до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Зрозумілі вам права?
Так, ваша честь.
У вас якісь клопотання будуть?
Ні, ваша честь.
Немає? Присядьте. Суд ухвалив розглядати справу відсутності третьої особи. Якщо клопотань немає, суд переходить до розгляду справи по суті, доповідається матеріал справи, доповідач суддя Худяков. Рішенням Володарського Волинського районного суду Житомирської області 27 листопада 2012 року відмовлено в задоволенні позову Городецької Ірини Олександрівни до генерального директора ТОВ «Поліська м'ясомолочна компанія» Педан Тамари Григорівни про розірвання трудового договору. З даним рішенням не погоджується позивач Городецька Ірина Олександрівна, яка подала апеляційну скаргу, зазначає, що рішення Суд порушив при винесенні рішення норми процесуального права, невірно застосовані до правовідносин норми матеріального права, тому просить скасувати рішення суду першої інстанції та ухвалити нове рішення, яким задовольнити позовні вимоги. Будь ласка, представник Городецької, вам надається слово для підтримання апеляційної скарги. Що ви бажаєте пояснити, крім того, що ви зазначили?
Ваша честь, крім того, що написано в апеляційній скарзі, інших доводів нема. Крім, у нас є повідомлення про початок досудового розслідування від прокуратури Володарського Волинського району Житомирської області про початок досудового розслідування за заявою Ткачука Сергія Миколайовича по факту порушення <clears throat> директором Педан Тамарою Григорівною її посадових обов'язків та чинного законодавства в частині неоформлення трудових відносин з даною особою на протязі його роботи. От, якщо можна, ми хотіли б долучити дане повідомлення до матеріалу справи, так як
І що воно дає для справи?
<clears throat> воно підтверджує той факт, що прокуратура Володарського Волинського району при попередньому якби вбачала підстави для порушення відповідного досудового розслідування.
У нас же трудовий спір, яке має відношення?
Це підтверджує той факт, що директор підприємства під час виконання своїх посадових обов'язків грубо порушував чинне законодавство.
Скажіть, будь ласка, відповідно до 61 статті ЦПК, це є доказами, які не потрібно доказувати?
Ні, не являється.
Ні. Зрозуміло. Бо це є вирок або постанова.
Тому я не наполягаю, я просто,
Зрозуміло. Думку долучу.
якщо ні, значить просто інформую, що є така обставина.
Ми зрозуміли, так.
<clears throat> Ну, судом першої інстанції при...
Чекайте, почекайте, ви ж клопотання заявили.
То це ви знімаєте його чи як тоді?
Ну, я так зрозумів, що мені відмовили.
Ще ніхто нічого не
Ні, то ви самі ми не зрозуміли, чи ви наполягаєте, чи ви...
Я прошу залучити.
Зрозуміло думку.
Думка сторін інших, представник.
Шановні колеги, заперечую проти залучення цього документу, оскільки, як відомо, новий процесуальний кримінальний процесуальний кодекс передбачає порушення кримінального провадження без дослідження обставин наявності чи відсутності подій злочину. Тому я думаю, що сам факт порушення кримінального провадження нічого не несе інформаційного натиску на справу. Тому я проти залучення цього документу.
Так, зрозуміло, представник товариства, що просто.
Підтримую, що заявив Віктор Котенко.
Присядьте.
Суд, порадившись на місці, ухвалив відхилити клопотання, яке... Нема більше клопотань, тільки це одне.
Ні, ваша честь, клопотань більше немає. Ще, ну, коротко по апеляційній скарзі потрібно пояснюю чи ні?
Ні, ну все ж у нас є.
Ні, ну.
Якщо відомо, то я не буду.
Просто ви можете...
Апеляційну скаргу підтримую коротко. Судом порушено норми процесуального права в тій частині, що не були допитані свідки, хоча два рази заявлялись клопотання, жодного разу обґрунтованої відмови нам суд так і не надав. Судом не встановлені об'єктивні обставини справи, таке враження взагалі, що матеріали справи не досліджувалися, так як висновки, які зроблені в мотивувальній частині рішення, прямо суперечать письмовим доказам, які містяться в матеріалах справи. В частині того, що Педан Тамарою Григорівною не порушились норми чинного законодавства та статуту, так як у нас в матеріалах справи ми додали беззаперечні факти того, що норми статуту в частині проведення розрахунків з перевищенням максимальних сум допускалися порушення чинного законодавства в частині заняття господарської діяльності, до чого дану особу було притягнуто до адмінвідповідальності, відповідно постанови по адміністративній справі є в матеріалах справи. Позивачкою.
Ну от ви кажете про цю постанову. То як от ваш представник, довіритель, голова правління допустили, щоб виготовляли продукцію м'ясну без ліцензії? Як так може бути?
Так це не мій. Я представляю інтереси не голови правління.
Ну, голови правління? Городецька хто це?
Вона засновниця, яка має 50%.
Засновник. То чому засновник так от відноситься до своїх обов'язків, випускає продукцію без ліцензії?
Так вона справа в тому, що директор і інший засновник, який має 50% також.
То ви кажете, ваш довіритель не має до цього відношення.
Справа в тому, що її взагалі з території підприємства видворили і сказали, що ти більш сюди не приходь. І
А в зв'язку з чим склались такі
в зв'язку з тим, що після того, як був створений бізнес, тобто підприємство запрацювало, тому що перед цим довгий період там викуплялися.
обставини, стосунки? Перерозподіл, да?
Да,
Зрозуміло.
директор, якби інший співзасновник, який має 50%, та директор підприємства, вирішили її відсторонити повністю від управління товариством, так як директор на даний час здійснює управління повністю товариством, причому порушуючи там статут, в статуті обмеження, які саме створювалися для того, щоб кожен із засновників мав вплив на діяльність підприємства, тобто перевищує максимальні розміри розрахунків, перевищує максимальний розмір, встановлений статутом укладання договорів, тобто це той стримуючий важіль, який повинен був би використовуватися одним із засновників, так як у них 50 на 50 поділений статутний капітал, який би обмежував свавілля директора і якби, якби обмежував би можливість вступу в зговору одного із засновників з директором. Дані особи являються родичами, це Вони являються свахами між собою, так як Педан Тамара Григорівна і
Бізнес не бажають поділити?
Гайдук Надія Васильівна, Педан Тамара Григорівна являється матір'ю
Ну, давайте ми про
чоловіка, дочки Гайдук Надії Васильівни.
тих родичів не будемо. Два запитання. А миром не можна розділити бізнес?
Ну, справа в тому, що не можна, тому що перед цим йшли там довгі консультації. Ну, справа в тому, що ситуація така, що фактично бізнесом керує Педан Олександр. Зараз я вам скажу.
Ви зрозумієте, 50% на 50%. Або те буде керувати, або те буде керувати. Розділіть бізнес.
Ну, не можуть домовитися, якби моя довірителька, ну, не проти продати, але їй кажуть, ми тобі дамо 10 тисяч доларів і це все, на що ти заробила.
Зрозуміло. Понятно, немає.
Да, тобто не можуть домовитися про якби нормальний поділ підприємства, там, щоб один викупив, а інший далі працював. Крім того, там якби йде така мова про те, що, ну, от, син Педан Тамари Григорівни, він є діючим майором СБУ і, в принципі, який працює в Центральному управлінні Служби безпеки України, і він, в принципі, здійснює фактичне керівництво. А вже якби генеральний директор Педан Тамара Григорівна, його мама, там здійснює функції виконавчого директора. Тобто всі розпорядження по цьому факту надає він. Крім того, зараз йде окреме незалежне журналістське розслідування з даного приводу. Ці всі факти фіксуються, вони в мене є на диску, якби пояснення та покази свідків, які підтверджують дійсно, що дана особа впливає на діяльність підприємства та якби являється її фактичним власником.
Питання.
Це суть конфлікту, ваша честь.
Ну, зрозуміло.
Все у вас?
Да.
Запитання будуть у інших?
Ні, нема запитань.
Ну. Так, представник Педан, хто?
Я представник Педан Тамари Григорівни, ваша честь, перед тим, як
Заперечення, що ви бажаєте?
заперечення надати, хочу просити залучити до матеріалу справи акт перевірки Володарськ-Волинської міжрайонної державної податкової інспекції, яка проводилась за зверненням апелянтки до Генерального прокурора, який відповідно переадресував звернення до Державної податкової служби і вже Володар-Волинськ. Перевірка проводилась на предмет того, чи порушені норми щодо нарахування та виплати заробітної плати та обліку не оформлених працівників. Так ось, за результатами цієї перевірки не встановлено будь-яких розбіжностей щодо оплати праці та щодо обліку неоформлених працівників. Тобто ті всі посилання на порушення, які зазначені в апеляційній скарзі, спростовуються перевіркою компетентного органу. Прошу залучити копію, завірену копію акту перевірки до матеріалів.
Ну, дайте ознайомитись іншій стороні.
Від якого числа?
Від 23.01.2013 року.
Від якого часу?
Тобто до цього ми...
Тобто після рішення суду. Ну то ви вважаєте, ми можемо долучити такі документи?
Так, до цього часу ми... Вважаю, до цього часу ми були позбавлені можливості його надати, оскільки перевірка тільки нещодавно закінчилася.
Апеляційний суд перевіряє в межах доводів і позовних вимог, і апеляційної скарги.
Я вважаю, що...
Що ще у вас? Все заперечення?
Ні, з приводу зазначеного апелянтом апеляційної скарзі, хочу зазначити, що ці всі надумані корпоративні конфлікти та якісь зв'язки родичські жодним чином не впливають на керування підприємством. Апелянтка також приймала участь безпосередньо у керуванні, була головним бухгалтером товариства та могла впливати на його діяльність. Крім того, як вже нами зазначалось в суді першої інстанції, звільнення органів керівництва товариства не відноситься до компетенції суду. Такі рішення приймаються лише загальними зборами, це виключно його компетенція загальних зборів. Будь-які порушення не встановлено, це лише зі слів апелянта. Тому вважаємо, що розгляд справи судді першої інстанції здійснено всебічно, об'єктивно та прийнято законне та справедливе рішення.
Запитання будуть до Педан представника? Немає?
Нема, ваша честь.
Присядьте. Представник товариства, вам слово надає.
Ваша честь, я хотів би дещо пояснити з приводу підґрунтя конфлікту, це питання, яке було задавалося.
Не треба нам конфлікт, ми вже чули. Що ви просите по доводам скарги і відносини, як ви відноситесь до рішення, і все.
Відхилити. Якщо коротко, більше додати нема чого, в першій інстанції доводи доводили.
Хто зараз генеральний директор?
Генеральний директор Педан Тамара Григорівна.
Залишається, так? Да?
Так.
Так. Запитання будуть до товариства представника? Немає? Присядьте.
Який після рішення суду? Потім.
В матеріалах справи на аркуші справи зараз.
Почитали?
Да.
Все що зміни.
7. Статут. Він не змінювався в цій же редакції, так? Де зазначено відносно призначення і звільнення генерального директора зборами?
Положення статуту передбачено лише процедуру призначення директора, генерального директора.
Директора, генерального. Генерального нема, написано директора.
Директора.
Чим передбачена процедура?
В статуті зазначення призначення директора, а не генерального директора. У вас директор і генеральний директор – це одна й та сама особа?
Так назвали її.
Як назвали?
Ні, є.
То повинні бути зміни якісь тоді?
Ну. Призначення директора товариства. Ось.
Ваша честь, ну там перед цим пункт 6.3, там для здійснення керівництва поточної та оперативної діяльності товариства засновники призначають генерального директора та або фінансового директора. Ну, і там вже якби йде мова про в статуті як директора, ну, в розумінні генерального директора. Ну, статут був складений.
Угу, зрозуміло.
Так, ваша думка з приводу ось цього акту?
Ваша честь, я заперечую проти його долучення, тому що, на мою думку, там висновки надумані і досліджена тільки документальна частина, тобто офіційні документи, зрозуміло, що ті особи, які працювали неофіційно, офіційної інформації там, ну, про цих осіб, які працювали неофіційно, офіційній документації жодних якби відомостей і не могло бути, а висновок акту все ну, якби, в основу висновків, які зроблені в акті, зазначено, що перевіряючий орган надає переваги поясненням одних осіб над поясненнями заявників, тобто тих осіб, які дійсно давали свідчення, що вони працювали.
Рішення перевірки.
От і все. Це цей висновок, який можна, тим більше цей акт складений вже після винесення рішення по справі, тому
Ну, зрозуміло. <clears throat> Суд, порадившись, ухвалив задовольнити клопотання, долучити до матеріалу справи акт проведення перевірки товариства податковою інспекцією міжрайонної Володарсько-Волинської. <clears throat> Все всі сказали, чи якісь доповнення, клопотання? Немає? З'ясування обставин по справі, перевірки доказів суд закінчив, переходить до судових дебатів. Слово надається представнику Городецької. Що ви просите в апеляційний суд?
просимо скасувати рішення суду Володарського суду та постановити нове рішення, яким задовольнити позовні вимоги позивача.
Присядьте, представник Педан,
Прошу відхилити апеляційну скаргу та залишити рішення суду першої інстанції без змін.
представник товариства.
Прошу відхилити скаргу і залишити рішення першої інстанції без змін.
Судові дебати закінчені, суд віддаляється до нарадчої кімнати. Суд проголошує вступну та резолютивну частини ухвали. Іменем України 1 лютого 2013 року колегія суддів Судової палати з розгляду цивільних справ Апеляційного суду Житомирської області в складі голови судді Худякова, суддів Широкого і Снітка, при секретарі судового засідання Ходаківський, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Житомира апеляційну скаргу Городецької Ірини Олександрівни на рішення Володарського Волинського районного суду Житомирської області від 27 листопада 2012 року по цивільній справі за позовом Городецької Ірини Олександрівни до генерального директора ТОВ «Поліська м'ясо-молочна компанія» Педан Тамари Григорівни до ТОВ «Поліська м'ясо-молочна компанія» про розірвання трудового договору. Керуючись статтями 303, 304, 307, 308, 313, 315 ПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Городецької Ірини Олександрівни відхилити, рішення Володарського Волинського районного суду Житомирської області від 27 листопада 2012 року залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, з цього ж дня на протязі 20 днів може бути оскаржена в касаційному порядку до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Головуючий підпис, судді підпис. Повний текст ухвали буде виготовлено протягом 5 днів. Ви можете подати заяву, суд направить на вашу адресу. Судове засідання закінчено.